У житті ні до чого не можна звикати, навіть до життя. Нікому не відповідай, коли ти злий. Нічого не обіцяй, коли ти щасливий. Нічого не вирішуй, коли ти сумний. Ти можеш втекти від обставин і людей, але ти ніколи не втечеш від своїх думок і почуттів. Мудра людина вимагає всього тільки від себе, нікчемна ж людина – всього від інших. Щасливий не той, хто має все найкраще, а той, хто використовує все найкраще з того, що має. Справжня краса живе в серці, відбивається в очах і проявляється у вчинках. Життя дуже проста річ, це люди вносять в нього складність. Найбільший гріх по відношенню до ближнього не ненависть, а байдужість. Ось істинна вершина нелюдськості. Невдача – це просто можливість почати знову, але вже більш мудро. Якщо ви хочете успіху, а готуєтеся до поразки, то ви отримаєте якраз те, до чого готуєтеся. Іноді стриматися протягом хвилини означає уникнути каяття протягом ста днів. Те, що ми є сьогодні, це наслідок наших учорашніх думок, а сьогоднішні думки створюють завтрашнє життя. Життя – це породження нашого розуму. Ніколи не говори ніколи, тому що дні біжать так швидко і ніщо не залишається незмінним. Найгірші вороги людини не побажали б їй тих бід, які можуть принести її власні думки.
Будьте строгі до себе і м'які до інших. Так ви відгородите себе від неприємностей. Якщо спочатку у вас не виходить, спробуйте ще раз. Два найважливіших дні у вашому житті – це день, коли ви народилися, і день, коли ви зрозуміли навіщо. Найбільша пригода, на яку можна піти, це жити життям своєї мрії. Якби життя було передбачуваним, воно перестало б бути життям і залишилося б без смаку. Мета нашого життя – бути щасливими. Слабкі бажання приносять слабкі результати, так само, як невелика кількість вогню дає невелику кількість тепла. Ваш кінцевий успіх визначатиметься тим, наскільки ви здатні пронести свою мрію через усі випробування. Є люди, які хочуть чогось, є люди, які мріють про це, а є люди, які це роблять. Ми заробляємо на життя тим, що отримуємо, але живемо тим, що віддаємо. У ту хвилину, коли ви погоджуєтеся на менше, порівняно з тим, що заслуговуєте, ви отримуєте навіть менше, ніж те, на що погодилися. Коли гра закінчується, король і пішак падають в одну і ту ж коробку. Стільки є всього, про що треба подумати. Тож навіщо забивати собі голову тим, чого вже не повернеш? Треба думати про те, що іще можна змінити. У погляді іншої людини ми перш за все шукаємо власне відображення.
Не можна пояснити смак солі тому, хто пробував лише цукор. Ніщо так не видає людину, як те, з чого вона сміється.